Ну, я вважаю, що приміщення і будівля повинна залишитись за районною радою. Так буду голосувати. Дякую, будь ласка.
Зараз обговоримо і подумаємо.
Ну, от ваша думка.
Я вискажусь на сесії.
Це питання обговорювали на фракції, воно ще потребує додаткового обговорення. І зараз ми працюємо в депутатській групі з цього приводу. Зрозуміло, зараз будемо визначатися. Моя особиста, у приміщенні однозначно повинен бути господар. Що це буде за господар, визначимось в нашій групі. Дякую.
Передачі приміщення райради міста. Ну, ви ж депутат, а ви скажіть, що думаєте з приводу передачі приміщення райради місту? Резонансне питання, багато суперечок. От треба віддавати Кременчуку чи ні?
Фракція «Рідне місто» проти.
Дякую.
Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про безоплатну передачу майна зі спільної власності територіальних громад Кременчуцького району Полтавської області в комунальну власність Кременчуцької міської територіальної громади. Зазначу, що це питання також розглядалось на комісіях, рекомендовано до розгляду на сесії Ради. Є необхідність заслуховувати доповідача з цього питання? Немає. Тоді переходимо до голосування територіальних громад Кременчуцького району Полтавської області в комунальну власність Кременчуцької міської територіальної громади. Прошу голосувати.
Бартош. Бельський.
Проти.
Горобець. Грицик. Довбиш. Доценко. Доєк. Дрофа. Заводчикова. Іванченко.
За.
Кагал.
Утримався.
Казимзаде. Калашникова. Кирєєв. Клименко. Климовський. Колотієвський. Корлякова. Крамаренко. Крижановська.
Утрималась.
Кульчинська. Мізін. Мошківський.
Утримався.
Нападайло. Самаркін. Свириденко. Сербін. Яремський.
За.
Скринник.
За.
Супрун.
Утримався.
Тимченко. Чала. Чернявська за. Чинчик. Школовий.
В принципі, можна вже не збиратися.
А що прийнято?
Голосувало 35, за 27.
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято. Пересчитайте.
За 27 рішення не прийнято.
Обґрунтуєте, чому голосували за передачу?
Я не казала, що я обґрунтую.
Ну, ви казали, на сесії виступите. Чому проголосували? От ваша думка, чому приміщення ради має...
Я вирішила, що я хочу проголосувати саме таким чином.
А фракція «Довіра»?
Що, ну он, фракція «Довіра», задайте питання.
Можна до вас питання?
Я ж не одна з фракції «Довіра».
От чому місту має належати це приміщення?
Не даю коментарі. Дякую вам.
А ваша думка можна? Можна ваша думка, пане Сергій? Чому це приміщення має належати місту, на вашу думку? Можливо, що таке питання ще раз буде виноситись про передачу цього приміщення.
Все залежить від громад. Я ж.
Якщо громади будуть звертатися, ви будете ще про це питання виносити знову.
Ну, закон про це говорить.
Питаємо, якщо вам наступного разу міська рада знову подання напише, передайте, ви винесете це питання?
Ну, ви зараз питаєте для чого? Щоб створити знову матеріал, а вони все одно прийдуть?
Ну, звичайно, що ви ж сказали, все по закону. Ось я питаю, як по закону? Якщо вам напишуть ще раз звернення, ви ще раз маєте винести його на розгляд.
Ну, будемо розглядати.
Якщо ви не приймете і тоді, так на кожну сесію можна писати це звернення?
Я думаю, що це треба вичитати в законодавстві. Тоді буде.
Ще не...
Ну,
Це я оце і хотів дізнатися, скільки раз можна писати звернення і скільки раз.
я думаю, що вичитати треба в законодавстві. Тобто, ну, я на зараз не готова вам відповідати на це питання. Я не бачу майбутнього наперед, я не гадалка, не якась там, ну, тому як я можу це казати?
Дякую.